Європейські і світові чиновники, такі як президент Європейської ради Шарль Мішель, Шарль Мішель, який дуже саркастично у своєму твіттері, точніше соціальній мережі X, привітав Путіна вже зараз з його майбутньою безальтернативною перемогою е, на виборах, давши зрозуміти, що взагалі не вважає навіть перевибори Володимира Путіна на президентську посаду у Російській Федерації якимось демократичним виявленням. Це просто декларативне якесь заганяння людей у вигляді стада і імітація е, демократії. Росія лишається зараз без опозиції, залишається без свободи слова, залишається без вибору. І, як я сказав, в принципі, бюлетень варто було б намалювати наступним чином. Не писати там купу, велику купу кількість кандидатів на посаду президента. Це все дурниця і даремне витрачання типографської фарби. Просто запитати, як на референдумі, чи не проти ви, аби Путін залишився президентом ще на шість років? І два варіанти відповіді. Так, я не проти, або ні, я не проти.